Вітаємо на каналі! Виконали роботу по Шкоді Octavia A7, а саме, нами була виконана повна шумовіброізоляція авто. І найголовніше в цьому авто: ми побудували якісну аудіосистему. Розвели нову проводку по салону авто для кращого звучання. Встановили два підсилювачі звуку. Один – це серце системи, процесорний чотирьохканальний підсилювач Axton A592 DSP і підсилювач для сабвуферу Ground Zero Mini 2. Встановили трьохкомпонентну акустику брендів Emphaser, а також Morel. Для монтажу використали модифіковані кросовери. Мідбаси реалізували за допомогою монтажних подіумів. Під СЧ/ВЧ динаміки були спроєктовані і виготовлені стійки та перетягнуті в чорну алькантару. Результат ви можете бачити. Штатний короб від сабвуферу підібрали і встановили новий 20-сантиметровий сабвуфер бренду Axton та укріпили короб віброізоляцією. Для зручності керування звуком під'єднали пульт. Фінальний етап – це налаштування аудіосистеми за допомогою мобільного застосунку, що дуже зручно. Звук вийшов детальним і об'ємним за рахунок якісних компонентів. Дякую за увагу!